Привіт-привіт, малята! Пропоную вам підготувати 6 цеглинок, бо ми з вами граючи виконаємо вправи з цеглинками на концентрацію уваги та саморегуляцію. Спершу візьмемо одну цеглинку та нею помасажуємо наші долоньки, щоб вони були вправними та допомогли нам працювати. Тепер нашу цеглинку з правої ручки будемо перекидати в ліву. Ось так. Молодці! Давайте візьмемо дві цеглинки, покладемо їх на наші рученята та спробуємо попрацювати, наче підйомний кран опускається і піднімається. Тепер виконаємо вправу ножиці. У всіх тримаються цеглинки? В мене теж виходить, молодці. Діти, а зараз давайте побудуємо куб із наших цеглинок. Але для початку давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цеглинок. Давайте ось так побудуємо дві цеглинки, зверху дві цеглинки і ще дві цеглинки. Ось такий куб у нас вийшов. А чи знаєте ви, як з ним можна пограти? А я знаю, його можна підкидати. Підкинули, спіймали, підкинули, спіймали. А зараз давайте ускладнимо завдання. Підкидаючи, будемо плескати в долоньки. А для самих вправних малят можна спробувати, підкидаючи, плескати в долоні два рази. Молодці! А давайте покладемо куб на нашу голову і спробуємо його втримати. З ним можна покрутитись, спробувати присісти. Чудово! Ось такі нескладні вправи допоможуть дитині впоратись з рівновагою. Бажаю усім гарного дня! До побачення!